Мова – це серце нації і душа народу. Кожен народ має свою мову і прославляє її. Український люд – один із великих слов'янських народів, який має свою історію та чим пишатися.
Сьогодні ми з вами побалакаємо про гастрономічні уподобання українців і як це знову ж таки позначається на мовному рівні. Йдеться про те, що останнім часом вітрини наших магазинів заполонила так звана лікарська ковбаса. А чи ж насправді вона лікарська? Хтось захотів собі показати, що він знавець української мови, і колишню докторську переклав на лікарську. А чи мають лікарі справді до цього якесь відношення? Якщо згадати історію розвитку назви цього виробу, то з'ясується, що в 1936 році Анастас Мікоян підписав наказ про <clears throat> впровадження у виробництво багатьох видів ковбас, однією з яких була докторська. Але над її складом працював великий колектив Всеросійського науково-дослідного інституту. Перша її назва, сталінська, була відкинута через боязнь лідера тодішнього. Через те було запропоновано назвати на честь тих, хто її створив, тобто докторів наук, а не лікарів, незважаючи, що в наказі було чітко прописано, що створена вона спеціально для того, аби герої громадянської війни могли підлікувати своє здоров'я. Час пройшов, і ми все ж таки подимаємо лікарську ковбасу. Хоча, якщо подивитися на відповідники в російській мові, то українському лікарська відповідала російське лікарственне, так як і є, лікарственне растіння. <clears throat> А докторська, як була, так і залишається докторською. І це вже не є тільки, кажуть, предмет радянської епохи, але хай до столу подають її і сучасні українці. І не хизуються своїм знанням, а припрошують, частують гостей звичайнісінькою докторською ковбасою. Дякую за увагу.